Друзі, <coughs> я увімкнув відео ненадовго, воно буде дуже коротке. Сьогодні я, вам, я з вами хотів поговорити. Повне відео вийде через тиждень. Вже змонтоване. Я спробую його змонтувати, але не обіцяю, що через тиждень може. Чи, фу, через тиждень, може через ще кілька днів е, змонтую. І в, в чому проблема? Так як ви вже бачите, як е, пересувається моя кар'єра в Роблоксі, там по десять-дванадцять переглядів, що не дуже добре для мене. Тому я вирішив так зробити. Я запитав в Телеграмі, чи мені переходити на нову гру, яку мені радять, C S G O, чи мені залишатися на платформі Roblox. Але це може призвести до падіння каналу, і в мене буде нуль підписників. Е, питання лише для вас. Ссылку на усі мої канали Твіч, ТікТок, Telegram я залишу в описі під відео. Особливо заходьте на Telegram і голосуйте. Через тиждень, якщо ніхто не проголосує, дам ще тиждень. І знову відео не буде. А щодо C S G O, то, напевно, будуть побільше, більше не відео, а стріми. Якби так. Тож, якщо ви так хочете, тримаємося разом. Побачимося через тиждень.